Даної головці блока клапан має ножку специфічну 6,32. Постало перед нами завдання перед цією фірмою підібрати інструмент для заміни направляючої втулки. Раз. Підібрати обладнання для ремонту головки блока. Два. І третє, зремонтувати дану головку блока з підібраним нам обладнанням і показати клієнту. Сьогодні п'ятниця, кінець робочої неділі. Завтра ці клієнти мають бути в нас, і ми маємо їм показувати всяке обладнання, яке є в нашому асортименті. Якщо ж брати такого розміру головку блока, якби вони були тільки такого розміру, я маю в виду по ширині, ми б рекомендували обладнання RS 08L. По тій причині, що спектр ремонту головок блока в даній фірмі різний і специфічний, так само і треба обладнання специфічне, яке ми будемо завтра з цими людьми підбирати. Ось я вам зараз покажу. Ми взяли головку блока DAF 95. Вона, може ви бачили, може не бачили, у нас на YouTube каналі вона була. Ми навіть тут втулки направляючі, навіть вони настільки заржавіли, що втулки направляючі вже потрібно було розвертати саме від нагару. От ми цей циліндр взяли, розвернули так, щоб поставити пілот на 10. Завтра при них ми будемо обробляти цих 4 сідла іменно машинкою ПЕК-10. Можна було би підібрати і обладнання, то, що я вище сказав, RS 08L. Но оскільки в головках блока даної фірми ми не знаємо твердість самих сідел, ми на рахунок такого обладнання поки ми ставимо паузу. До тих пір, поки ми самі не попробуємо, яке саме твердості сідло. Бо фірма може купити обладнання чи RS 08L, чи RS 993 і столкнутися з наступною проблемою по твердості сідел. І технологія обробки різцем 3 кута не спрацює.
Тому завтра буде дуже працьовитий, важкий в переговорах і в діалогі день. Но ми все одно свого доб'ємося. І ми зробимо і підберемо те, що необхідно саме для цієї фірми, іменно з нашого асортименту. Так, друзі, ось ми дійшли до наших головок. Головок фермера, який прагне купити обладнання для їхнього ремонту. Яка цікава характеристика цієї головки? Я вам зараз пройдуся по ній. Ви, звісно, не дивіться, що вони грязні. Питання в цьому не стоїть, все одно ми будемо їх обробляти, потім мити. У нас стоїть питання, що ми повинні замовнику скинути саму обробку, як правильно та швидко обробити сідло. Це ви зараз будете дивитися на своїх екранах. Деяка характеристика цієї головки блока, тому що їх всього дві стоїть на двигуну. Двигатель двохтактний, з клапанами. Ось ми поставили їх так, як вони були, на місця. І яка характеристика? В зв'язку з тим, що двохтактний двигун, клапана виробляють чи виконують функцію як впуск, так і випуск. Цікава сама конструкція. Наскільки я займаюся ремонтом головоблоках, я ще такої конструкції не бачив. Довольно проста та цікава. Клапана однакові по тарілці, по ножці. Тобто можна налаштувати різцем і пробувати обробляти. Це що люфт, ви не дивіться, бо клапан відкритий. В направляючих втулках ізносу немає. Зараз ми за допомогою нашого обладнання RS 08L ми будемо ставити цю головку і пробувати обробляти сідло. По клапанах. Клапана, вони не чищені, але деякі шліфовані. Я не пам'ятаю, який. О, ось цей клапан. Ви можете звернути увагу, навіть бачите, він не почищений, але шліфований. Це для того я шліфував, тому що в мене був страх, що тут 20 градусів. Чому страх в 20 градусів? Це тому, що самий противний, як для мене, кут в головці блока, який може попасти, це 20 градусів. Тому що 20 градусів його якби видно, а переднього кута, яким ти будеш обробляти, там може бути і 10 градусів, і воно зливається, ці кути, і дуже важко оприділити, де робоча фаска. В даному типу головки блока в нас клапана мають 30 градусів. Тому ми зараз акуратно їх розставимо на місця.
Звісно, якихось клапана з якогось циліндра ми шліфанемо для того, щоб провірити вакуум-тестером. І будемо ставити на RS 08L і обробляти. Ми головку блока. То, що я вам сказав, що два клапана ми шліфанули, він має 30 градусів. Ми підбираємо різці. У нас є 2102 по маркировці. Це різець, ширина робочої фаски 1 мм під 30 градусів. Ось я вам зараз покажу, що ми вже були поставили його, цей різець. Предварительно ми його налаштувалися. Ось. Перше сідло, ну, будемо бачити, як воно у нас піде. Нам дуже це цікаво. Чому я почав ці головки просити в них? По тій причині, щоб провірити, наскільки тверде сідло. Чи не потрібно було би їм краще ці сідла обробляти за допомогою шліфувальної машинки ПЕК-10? А я нагадаю, що ми навіть закупили для них обладнання РВ-3000 для шліфування клапанів. І тому в цій головці блока нестандартні клапана. І ми вимушені заказати всі направляючі пілоти, які є в асортименті італійської фірми Rossi&Kramer. Ось я цей нестандартний пілот вставляю. А я нагадаю, клапан має 6,32. І ми зараз попробуємо його обробляти. А я включаю подачу повітря і буду пробувати. Появилася в нас робоча фаска. І зараз ми будемо пробувати знайти логіку, чи не потрібно нам висунути різець. Але я скажу наперед, що відповідно від свого, як би це вам так показувати, своєї практики, я бачу, що потрібно висунути різця. Чуть-чуть додали вильоту і закручуємо.
Поставили пілотик. І саме головне, що тут внизу є зажимний болтик. Ми його зараз зажали. Щоб він найбільше був жорсткий. Так, обробили ми одне сідло. Не дуже воно мені подобається, але нам треба зараз його виставити. Я, пам'ятаєте, завжди казав, що в будь-якому випадку потрібно подивитися, де воно. О! Опа! Бачите, де робоча фаска? Робоча фаска зараз посередині. А сідло в нас, от бачите, воно навіть не по всій плоскості взяло. І вже від того, що ми бачимо зараз, хочу, щоб ви це все побачили, ми можемо чуть-чуть ще висунути різця. Ця фасочка піде в сторону тарілки, да? Не посередині буде, а сюди трошки. Но зато ми цим самим збільшимо саму робочу фаску. Я маю на увазі, тому що з цієї сторони вона може не повноцінна бути, а з цієї сторони повноцінна. Для того, щоб по всій окружності була рівномірна фаска, нам просто необхідно зробити ото, що я вам тільки що сказав, висунути різця. Візьмемо вже друге сідло. Поставив я пілот.
Так, друзі, настроїв я камеру, щоб ви бачили, в якому стані сідла. Сподіваюся, що вони вам видно. Як на нас, то це дуже класні сідла. Дуже хороша чистота. Ще раз повторюся те, що я і казав, що ви не дивіться тому, що це вони грязні. Це пробна головка, яку просто треба було швидко показати клієнту, як воно обробляє профільним резцем три кута. Для нас, так само, мабуть, як для вас, дуже, дуже цікаво, як тримає вакуум-тестер. Проблема от в провірки вакуум-тестера, я буду говорити за цю головку, да? В тому, що дуже, дуже багато треба вакууму-тестеру викачувати. Викачувати повітря. Бачите, незважаючи, що 4 клапана, великий об'єм, на зелене воно зайшло. Багато хто з вас скаже, що а чому ж воно так мало зайшло? Це не має значення, лиш би на зелену зайшло і все тут хорошо. Тобто ви бачите, що клапана в нас не притерті, оброблені, шліфовані. Сідла так само оброблені. Ось. Кожен клапан нам показує, що ми не зманіпулювали, не притерли. Так само і ось цей клапан.
Обратно вже чуть-чуть зайшло на зелене, і ми можемо його так і лишати. Ну, ще раз. Бачите, чуть-чуть в кінці якби не дотягує. А ми потім поставимо пружини, і воно буде взагалі дуже класно.